Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми знову з вами разом. І дякуємо за цю зустріч, що ми можемо знову спільно роздумувати про слова Святого Письма, про ті всі події, які нам оповідає Божественний Вчитель, для того, щоб нас вчити, для того, щоб нас вести, для того, щоб ми самі використовували ту Божу ласку, Божу силу, яка діє в кожному з нас. Але нам треба цю силу божественну відкрити в собі. Коли ми її відкриваємо, ми говорили з вами на початку, що ми повертаємося знову в Едем, в рай, в цей сад, у якому живе Адам і Єва. Вони спілкуються з Богом, вони відкриті в унісон, б'ються їхні серця, але один момент ми пам'ятаємо, що Адам згрішив, він відпав від Бога, він дістав інформацію про добро і зло. І весь шлях нашого людства – це є шлях повернення до Бога, знову пізнати добро, знову жити з Богом. І нам не треба десь їхати в Єрусалим чи в інші якісь країни для того, щоб знайти цей божественний сад. Цей сад, спілкування з Богом – це є наше серце. Це є наш дух, коли ми його єднаємо з Святим Духом, коли ми вчимося роздумувати про те, як жили наші праотці, як жили патріархи, як церква з нас навчає, в мирі Господеві помолімося. Ми знаходимо мир. Ми виходимо з зони своєї комфорту і продовжуємо наше життя в час молитви для того, щоб пізнати Бога. Тому, Господи, благослови нас зараз, цю хвилину, на те, щоб ми пізнали, як далі нам жити, як нам перемагати самі себе. І тоді ми зможемо перемогти ворога, як нам мислити, як нам розмовляти і як нам діяти в нашому житті. Але все нехай буде благословене Тобою, Господи, навчи нас. Амінь. Постарівся віком Авраам, і Господь благословив Авраама у всьому. Тоді Авраам сказав своєму слузі, найстаршому в його Господі, що правив усім його маєтком: «Поклади лишень руку під стегно моє. Я заклинаю тебе Господом, Богом неба і Богом землі, що не візьмеш ти моєму синові жінку з дочок ханаанян, серед яких я перебуваю, а підеш у мій край, до рідні моєї візьмеш жінку синові моєму Ісаакові». Слуга ж мовив до нього: а якщо жінка не захоче йти за мною в край цей, Чи маю відвести твого сина назад у край, звідки ти вийшов? Тоді Авраам відповів йому: гляди, щоби ти не відводив туди мого сина. Господь Бог неба, який вивів мене з дому мого батька та з мого рідного краю, який говорив до мене та клявся мені словом, потомству твоєму дам я цю землю. Він пошле свого ангела перед тобою, і візьмеш звідтіля жінку моєму синові. А як жінка не захоче йти з тобою, то ти будеш вільний від тієї клятви, що нею мені поклявся. Тільки сина мого туди не повертай. І поклав слуга свою руку під стегно Авраама, свого пана, і поклявся йому в тому ділі. Отже, ми зустрічаємо <clears throat> такий якийсь незрозумілий для нас акт клятви, що слуга клянеться Авраамові, вони не підписують ніякі документи, в них немає печаток, в них немає нотаріальних якихось завірень, вони віддаються Божій волі. Слуга говорить слово, і Авраам вірить йому. Авраам дає команду своєму слузі, який повинен виконати її. І слуга виконує її. Але все є тут у контексті Божого благословення. Бог тебе поведе, Бог буде з тобою. Бог покаже ту дівчину, яка повинна стати дружиною для Авраамового сина Ісаака. Потому взяв слуга десять верблюдів з-поміж верблюдів свого пана і вирушив дорогу з найліпшим, що лиш було в його пана. Знявся він і рушив у дорогу в Арам Нагараїм, у місто Нахора. І поставив він верблюдів поза містом біля криниці надвечір, коли жінки виходять брати воду. Та й мовив: Господи Боже, мого пана Авраама, пощасти мені сьогодні, молю і вчини милість моєму панові Авраамові. Ось я стою коло джерела води. Дочки горожан виходять брати воду. Нехай дівчина, якій я скажу, нахили з ласки твій жбан, щоб я напився, і вона скаже, пий, я ще й верблюдів твоїх понапуваю, буде та, що її ти призначив слузі твоєму Ісакові. І я потому знатиму, що ти вчинив милість із моїм паном. Дуже важлива молитва. Ця молитва в церкві є заступницькою за тих людей, яких ми маємо сьогоднішній день обов'язок згадати в молитві. В наш час зараз це є наші військові, це є наші полонені, наші поранені, це є наші батьки і це є наші діти. Тому ми бачимо, як важливо є в кожній справі, щоб був присутній Господній Дух. І слуга каже, я вірю в те, що та дівчина, яка дасть напитися мені і верблюдам, вона є Богом дана Ісакові, синові Авраама.
Він довіряє Богові. Це не є довіра якомусь випадкові, це не є везіння, але це є звернення до Бога, щоб Бог сам казав, як поступати, і дав ту людину, яка необхідна в даному випадку Ісакові, щоб він з нею жив все своє життя. Це є Боже благословення, це є дар Божий. Тому в нашому світі ми часто густо дуже звертаємося до різних людей, які повинні нам дати пораду. Ми звертаємося до різного роду психологів, ми звертаємося до наших друзів, знайомих і хотіли б якнайкраще. Але подивімося, як робить просто крок свій Авраам. Бог тебе буде супроводжувати. Тому, Господи, супроводжуй кожного з нас, хто зараз з нами молиться, за кого ми молимося, щоб все, що ми робили в нашому житті, було благословене Тобою. Амінь. Тож сталося, що він ще і не скінчив говорити, як ось виходить із жбаном на своїх плечах Ревека, що народилася у Бетуела, сина Мілки, жінки Нахора, Авраамового брата. Була то дівчина прегарна з виду, незаймана, ні мужа ще не знала. То зійшла вона до джерела і, набравши повний жбан води, вийшла на гору. Слуга побіг їй назустріч та й мовив: дай мені з ласки своєї трохи напитися з твого жбану. А вона: пий, добродію. І спустила хутенько жбан на свою руку і дала йому напитися. Як же скінчила його напувати, каже: я ще твоїм верблюдам начерпаю, поки не нап'ються. Отже, важливо є для кожного з нас зараз зрозуміти, що всі життєві ситуації, в яких ми можемо перебувати, люди, спільноти людей, завжди, коли ми звертаємося до Бога, вони будуть нам допомагати. Ми часто густо дуже осуджуємо людей, ми не сприймаємо інших людей. І не думаючи про себе, що хтось з нас також може не сприйняти. Тому приймаємо цей світ і все, що навколо його оточує, і особливо наших рідних, близьких людей, як Божий дар, які б вони не були. Можливо, вони і погано щось вчинили по відношенню до нас. Але пам'ятаємо, що Бог контролює нашу ситуацію тоді, коли все, що ми будемо робити, як ми будемо жити з іншими людьми, буде під Божим контролем. Як це є у випадку Авраама, його слуги і сина Ісака. Як Бог дає дружину для Ісака, сина Авраамового. І вибралася Ревека зі слугинями своїми, і, сівши на верблюдів, поїхали вони за чоловіком. Отак узяв слуга Ревеку і пустився в дорогу.
І тоді Ісак вів Ревеку у шатро Сари, своєї матері. Взяв він Ревеку, та й стала вона йому за жінку. Він же полюбив її, і було це для нього розрадою після смерти матері своєї. Амінь. Псалом два. Ми роздумуємо над кожним словом. І так як сьогоднішній день ми чули у Біблії, як люди послуговуються цим Словом Божим в своєму житті для того, щоб вирішити дуже важливі потреби їхнього життя, одружитися, чи здобути якесь майно, чи перемогти ворогів. Вони завжди призивають ім'я Боже. Але кожне слово, воно має вагу. Кожне слово, воно цінне в очах Божих. Вони не говорять якісь лайливі слова, які ми зараз привикли, як з уст наших чоловіків чи жінок можуть сходити. Вони привикли прославляти Бога. І тому вони записані в історії Біблії. І тому вони є дуже важливі. Хоч вони помилялися в своєму житті і в гріхи падали, але вони завжди призивали ім'я Боже. Боже, благослови, Боже, прости, Боже, веди і нас веди. Чому заворушились народи, і люди намислили суєтне, повстали царі землі, і князі зібралися вкупі на Господа і на Христа Його. Розірвімо пута їх і скиньмо з себе ярмо їх. Той, хто живе на небі, посміється з них, і Господь посоромить їх. Тоді з обуренням заговорить до них, і гнівом своїм застрашить їх. Я поставлений від нього царем над Сіоном, горою святою його. Я оповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: ти син мій, я нині родив тебе. Проси в мене, і я дам тобі. Народи в насліддя твоє, та кінці землі у володіння твоє. Жезлом залізним будеш пасти їх, як посудину глиняну потрощиш їх. А нині, царі, зрозумійте, навчитеся усі судді землі. Служіте Господеві зі страхом і радуйтеся йому з трепетом. Прийміте науку, щоби не прогнівався Господь, та щоб не погинули ви, зійшовши з путі праведної, коли загориться гнів Його. Щасливі всі, що на нього надіються. І ми, Господи, стоїмо перед Тобою з відкритим нашим серцем. І ми підносимо наші руки до Тебе, Господи, зійшли своє благословення для нас, для нашого народу, для наших захисників, захисниць. В наших руках прохання до Тебе. Благослови нас, Господи.
А все решту, коли ми будемо мати благословення, буде здійснене в нашому житті. І ми переможемо окупантів. І ми переможемо зло, яке є в нас самих. Ми переможемо тих, які хотіли нас перемогти. Але, Господи, нехай Твоє благословення нас супроводжує. Ми звертаємося до Тебе, Господь, як псалмопівець сьогоднішній день, щоби Ти був той, який жезлом своїм буде вести нас. Господи, якщо ми втратили надію досягнути успіху в своєму житті, дай нам зрозуміти, що кожен упадок – це є причина для того, щоб знову стартувати, для того, щоб знову, піднявшися, працювати, не зупинятися. Ніколи. Благослови, Господи, щоб ми цінували те слово, яке виходить з наших уст, щоб воно було цінне в Твоїх вухах, Господь, щоб ми були цінні в Твоїх очах, Господи, щоб ми робили те все, що необхідно для Твоєї прослави, Господь. Тому зараз нехай мир і спокій війде в наше серце. Забуваємо про все. Відкидаємо наші тривоги, наші думки, налаштовуємо себе на мирне серце наше, яке повинно приймати мир і спокій з неба. Господь, ми з тобою і наша Україна. І кожен, хто зараз молиться і має свої намірення, можливо, він ніколи не думав, наскільки близько Бог біля нього, але Бог зараз обнімає ту людину, яка плаче, витирає її сльози, зціляє ту, яка навіть невиліковними недугами хвора, але Бог приходить, тому що ми віримо, ми не сумніваємося, ми відкриті до Тебе, Господь. І тому рай, Царство Боже, Едем, до якого ми повертаємося, це є наше серце, це є мир і спокій в моєму серці, в моєму домі, в моїй Україні. Господь ніжно промовляє слово до кожного з нас, що я, брате, сестро, люблю тебе, я тебе спасаю. І навіть всі люди залишать нас, але Бог ніколи. Бо Він є наш пастир. Він є той, який веде нас в цьому світі, і Він є наш батько, який приймає нас в іншому світі вже, поза цим земним життям. Але поки тут живемо, ми маємо його пізнати. Ми маємо прийти до його дому.
Ми маємо зрозуміти ту велич і силу, яку Бог дав для людини, як вінець творіння свого. Славимо Тебе, Господи, дякуємо Тобі. Прославляємо Тебе, Господь. І просимо щастя для всіх, хто надіється на Тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!